В п'ятницю ми знову збираємо Раду ветеранів а, партії «Сила нації» і будемо обговорювати питання, різні питання. Але нам задають вже в інтернеті, що ви там збираєтеся, а, що ви там вирішуєте і таке інше. Що це дає? Я вам скажу, дає дуже багато. Перше, а, дуже важливо, що в нашій раді військові ветерани чітко знають, за кого вони і проти кого вони. Все, вони визначилися, це дуже класно. Тому вони не просто приходять, уходять, знову приходять. Вони прийшли а, надовго. Вони знають, за кого вони і що вони мають робити. Друге питання. Якщо вже люди визначилися, взяли на себе відповідальність, готові йти далі, а, ми формуємо напрямки. На сьогоднішній день формуємо групи, а, які будуть а, навідуватися до місцевої влади, а саме невеликі групи, з, в складі яких є юрист, психолог і військові. Тобто ми не йдемо туди, як раніше, там покричати, з кимось посваритися. А ці групи будуть приїжджати в структури місцевої влади для того, щоб задавати питання, формувати запити, отримувати відповіді і на отриманих відповідях формувати або співпрацю з владою для допомоги військовим, ну, або намагання поставити їх на місце, якщо вони мародери і не хочуть співпрацювати, і не хочуть нічого робити для військових. Саме головне, це вже робилося: вибити землі для військових, вибити їм пільги і таке інше. Дивіться, ми вже почали, ми вже почали паралельно будувати бізнес для військових, з військовими разом. Тобто ми вже а, на тих землях, на тих територіях, в тих будівлях, які в нас є, надають це бізнесмени, члени партії, чи є у атошників є, ті, що отримали вже. Тобто з, е, з того всього, що є на сьогоднішній день, ми вже формуємо бізнес. Ми вже плануємо чітко і внятно і робимо все для того, щоб в найближчий час воно вже все запрацювало. Тобто сидіти ніхто не збирається і чекати від влади якихось там ніхто не збирається. Будуть плюси, будуть. Помімо цього, на сьогоднішній день в партії є програма, яка теж працює по наданню а, житла і військовим, і переселенцям. Тобто, от над цим ми всім працюємо вже на сьогоднішній день, і воно буде працювати незалежно ні від чого. Тому е, з вашого боку або критика, або підтримка, все це, як кажуть, привітствується, ми будемо раді і хейтерам, будемо раді, звісно, і людям з головою, які будуть доєднуватися, які будуть надавати пропозиції і таке інше. Тому, друзі, ну десь так, задавайте питання, щоб можна було говорити про все і про те, що вас цікавить в першу чергу. Дякую.